Дмитро повертався додому пізнім вечором. Електричка, напівпорожня й тепла, рівномірно погойдувалася, заколисуючи втомлених пасажирів. За вікном пролітали вогні маленьких станцій, розмиті плями світла у густій осінній темряві. Вагон був освітлений тьмяними лампами, що кидали жовтуваті відблиски на обличчя людей, заглиблених у свої думки чи екрани телефонів. У повітрі стояла тиша, яку порушувало лише ритмічне стукотіння коліс та тихе покашлювання якоїсь жінки двома рядами попереду. Дмитро працював геодезистом. Його робота вимагала точності, терпіння і вміння бачити світ через призму цифр, координат та ліній на картах. Цілий день він провів у полі, встановлюючи репери для майбутнього будівництва дороги. Холодний вітер пронизував до кісток, а монотонна праця висмоктала всі сили. Тепер, сидячи у вагоні, він відчував лише одне бажання – дістатися до своєї квартири, зняти важкі черевики, заварити міцного чаю і ні з ким не розмовляти. Його стосунки з Марією останнім часом нагадували холодну війну, де обидві сторони втомилися воювати, але й укласти мир не могли. Розмови стали короткими, формальними, наче вони були не близькими людьми, а колегами, що випадково живлять в одній квартирі. Як день? Нормально. Вечеря на плиті. Дякую. Цей діалог повторювався щовечора з незначними варіаціями. Марія працювала менеджером у великій торговельній мережі, жила амбіціями, планами та дедлайнами. Її дратувала Дмитрова любов до спокою, його небажання пробиватися і крутитися. Вона вважала його пасивним, а він її надто метушливою. Вони існували в паралельних всесвітах, які лише зрідка перетиналися на спільній кухні. Електричка почала сповільнювати хід, наближаючись до його станції. Люди заворушилися, почали підніматися зі своїх місць, збирати речі. Дмитро теж підвівся, накинув на плече рюкзак і рушив до виходу. Коли він проходив повз вільне сидіння, його погляд зачепився за невеликий металевий предмет, що лежав на підлозі біля самої ніжки крісла. Це була флешка. Маленька, срібляста, без жодних брелоків чи позначок. Просто гладкий шматок металу, що холодно виблискував у тьмяному світлі вагона. На мить у голові промайнула думка – просто пройти повз. Чужа річ, чужі проблеми. Можна віддати провідниці, але де її тепер шукати? Поїзд уже зупинявся, та щось усередині, можливо, професійна звичка до порядку й точності, не дозволило йому залишити її лежати на брудній підлозі. Він нахилився, підняв флешку і стиснув її в долоні. Метал був холодним і важким. Вийшовши на перон, він озирнувся. Натовп швидко розсіювався. Можливо, власник ще тут? Він побачив кількох чоловіків, що поспішали до виходу, але ніхто не озирався, не плескав себе по кишенях у пошуках згуби.
Він згадав, що на сидінні поруч із тим, де лежала флешка, сидів літній чоловік у потертому пальті. Він читав якийсь товстий журнал, і Дмитро запам'ятав його руки – старі, з вузлуватими пальцями і невеликим, але помітним шрамом на тильній стороні долоні. Чоловік вийшов на попередній зупинці. Шансів знайти його зараз не було жодних. Дмитро поклав флешку до кишені куртки і пішов додому. Вечірнє повітря було вологим і прохолодним. Він ішов знайомими вулицями, але думки були зайняті знахідкою. Це було ірраціонально. Звичайна флешка. На ній могли бути фотографії з відпустки, робочі документи чи студентський реферат. Нічого особливого. Але її вигляд – дорогий, мінімалістичний, без жодних прикрас – наводив на думку, що там зберігалося щось важливе. Вдома його зустріла тиша. Марія, мабуть, знову затрималася на роботі. Він перевзувся, пройшов на кухню і поставив чайник. Поки вода закипала, він дістав флешку і задумливо покрутив її в пальцях. Цікавість боролася з почуттям такту. Він не мав права втручатися в чуже життя. Але як інакше знайти власника? Можливо, там є якийсь файл з контактами, резюме, щось, що допоможе повернути річ. Цей аргумент видався йому достатньо вагомим. Він увімкнув свій старий ноутбук, вставив флешку у USB-порт. Система розпізнала пристрій. На ньому була лише одна папка з дивною назвою «Проект Фінал». Дмитро відкрив її. Всередині було кілька десятків файлів – креслення, таблиці з розрахунками, текстові документи. Він відкрив одне з креслень. Це був детальний план якоїсь забудови. Він, як геодезист, одразу впізнав топографічні позначки, умовні знаки, лінії висот. Але щось у цих планах було дивним. Вони накладалися на геологічну карту місцевості, і було видно, що будівництво ведеться на території зі складними ґрунтами, позначеними як зона потенційного зсуву. Він відкрив інший файл. Це були фотографії. Дмитро очікував побачити що завгодно, але не це. На першому ж знімку він упізнав того самого чоловіка з електрички. Він стояв на тлі якогось старого будинку, серйозний, зосереджений. Наступні фото були зроблені зблизька. Це були знімки документів, якихось старих актів, виписок з архіву. Останнім файлом у папці був текстовий документ під назвою «Нотатки». Дмитро відкрив його. Текст був уривчастим, складався з дат, прізвищ та коротких коментарів, схожих на шифр. Зустріч з К. Відмова. Тиск. Архів. Док 78 Варас Б. Копія зроблена.
Попередження від невідомого. Слідкують. Холодок пробіг по спині. Це було схоже не на робочі файли, а на якесь приватне розслідування. Він швидко закрив усі вікна і вийняв флешку. Відчуття було таке, ніби він зазирнув у чуже вікно і побачив те, що не призначалося для його очей. Тепер бажання повернути знахідку стало ще сильнішим, але до нього домішалася тривога. Ця флешка була не просто загубленою річчю, вона була небезпечною. Він вирішив, що спробує знайти того чоловіка. Єдиною зачіпкою була його фотографія. Можливо, хтось упізнає його, але де шукати? Він згадав про журнал, який той читав. Обкладинка була неяскравою, з якимось технічним малюнком. Щось пов'язане з будівництвом чи архітектурою. Наступного дня, замість того, щоб одразу їхати на роботу, він попрямував до центру міста, де знаходилася велика науково-технічна бібліотека. У відділі періодики він довго переглядав стелажі з журналами, намагаючись знайти той самий. І нарешті знайшов. Це було вузькоспеціалізоване видання. Дмитро звернувся до бібліотекарки, літньої жінки в окулярах. Він показав їй фото чоловіка на телефоні, пояснивши, що це його давній викладач, з яким він втратив зв'язок. Жінка довго вдивлялася у фото, а потім її обличчя прояснилося. «Здається, я його знаю. Це Павло Дмитрович Захарчук. Він раніше часто до нас заходив. Дуже поважна людина, колись був головним геологом міста. Зараз, кажуть, на пенсії, живе сам». Вона не знала його адреси, але підказала, що він може бути членом міської асоціації інженерів-ветеранів. Це вже було щось. В офісі асоціації, невеликій кімнаті у старому будинку, сидів сивий чоловік і розбирав папери. Дмитро повторив свою легенду. Чоловік кивнув. «Так, це наш Павло Дмитрович, людина-легенда. З характером, правда. Ось його адреса, але не думаю, що він зрадіє гостям. Останнім часом він став дуже відлюдькуватим». Адреса привела Дмитра у старий район міста, до будинку ще довоєнної забудови. Високі стелі, широкі сходи, стерті часом сходинки. Він піднявся на третій поверх і знайшов потрібну квартиру. Двері були старими, дерев'яними, з масивною латунною ручкою. Він натиснув на кнопку дзвоника. За дверима почулися повільні, шаркаючі кроки. Ланцюжок брязнув, і двері ледь прочинилися. У щілині з'явилося обличчя Павла Дмитровича. Погляд був насторожений, недовірливий. «Ви хто?» Голос був хрипким, втомленим. «Доброго дня. Вибачте, що турбую. Мене звати Дмитро. Я думаю, ви вчора загубили одну річ в електричці». Він простягнув флешку. Очі старого на мить розширилися. Він швидко простягнув руку, ту саму, зі шрамом, і забрав флешку. Полегшення на його обличчі було настільки явним, що його неможливо було приховати.
Він озирнувся на сходовий майданчик, ніби перевіряючи, чи немає когось позаду Дмитра. «Заходь», – коротко кинув він і відчинив двері ширше. Квартира була схожа на музей чи архів. Уздовж стін тягнулися полиці з книгами, папками, рулонами креслень. На столі лежали розкладені карти й документи. Було видно, що людина живе своєю справою, яка не закінчилася з виходом на пенсію. «Ти дивився, що на ній?» – запитав Павло Дмитрович прямо, без передмов. Дмитро на мить завагався. «Я шукав контакти, щоб повернути її вам», – відповів він, намагаючись не брехати, але й не говорити всієї правди. Старий пильно подивився на нього. «Дякую тобі, хлопче. Ти зробив велику справу. А тепер послухай мене уважно. Забудь про цю флешку, забудь про мене і про цю адресу. Це не твоя справа. І так буде краще для тебе». В його голосі не було погрози, скоріше застереження, турбота старого, що знає про небезпеку. Він провів Дмитра до дверей, на порозі зупинився і додав: «І ще раз дякую. Ти навіть не уявляєш, наскільки вчасно». Двері зачинилися, клацнув замок. Дмитро залишився стояти на сходовому майданчику, відчуваючи дивну суміш полегшення і ще більшої тривоги. Він зробив те, що хотів, повернув річ. Але розмова з Павлом Дмитровичем лише підтвердила його найгірші побоювання. Він торкнувся чогось небезпечного, і тепер йому пропонували зробити вигляд, що нічого не було. Повертаючись додому, він намагався переконати себе, що все скінчилося. Він виконав свій обов'язок, тепер це знову не його справа. Але образи з креслень, уривки з нотаток не йшли з голови. Він був геодезистом, він знав, що означають ті позначки на картах. Будувати там, де вказано, це не просто порушення, це свідоме створення ризику катастрофи. Будинок міг просто сповзти вниз схилом разом із мешканцями. Того вечора Марія повернулася раніше звичайного. Вона була в доброму гуморі, вдалося укласти вигідну угоду. Вона навіть спробувала завести розмову, розповідаючи про свої робочі успіхи. Дмитро слухав її, кивав, але думками був далеко. «З тобою все гаразд? Ти якийсь сам не свій», – помітила вона. «Втомився», – збрехав він. Він не міг їй нічого розповісти, вона б не зрозуміла, сказала б, що він лізе не у свою справу, що вигадує собі проблеми, і, можливо, вона була б права. Минуло кілька днів, життя поверталося у звичне русло. Дмитро працював, повертався додому, вечеряв у тиші. Він майже переконав себе, що історія з флешкою – це лише дивний епізод, який треба забути.
Але одного вечора, повертаючись з роботи, він помітив біля свого під'їзду темний автомобіль без номерних знаків. Він стояв у такому місці, де зазвичай ніхто не паркувався. Усередині сиділи двоє чоловіків. Вони нічого не робили, просто сиділи і дивилися на будинок. Коли Дмитро проходив повз, один з них повернув голову і провів його поглядом. Холодним, оцінюючим поглядом. Наступного дня машина стояла там знову. Серце Дмитра тривожно стиснулося. Це могло бути простою випадковістю, але після історії з флешкою він перестав вірити у випадковості. Ввечері йому подзвонили з невідомого номера. Він відповів. На тому кінці дроту мовчали. Він чув чиєсь дихання, а потім поклали слухавку. Параноя чи реальна загроза? Він не знав, але страх почав просочуватися в його життя, отруюючи спокій. Він почав озиратися на вулиці, здригатися від кожного різкого звуку. Марія помітила його стан. «Дмитре, що з тобою відбувається? Ти схожий на загнаного звіра. Може, тобі варто звернутися до лікаря?» – сказала вона одного разу за вечерею. «Все нормально», – відрізав він різкіше, ніж хотів. Конфлікт, що давно назрівав, вибухнув. Вона звинуватила його в байдужості, в тому, що він закрився у своєму світі. Він не міг їй нічого пояснити. Розмова закінчилася тим, що вона зібрала деякі речі і поїхала до матері, кинувши на прощання: «Подзвони, коли повернешся в реальність». Залишившись один у порожній квартирі, Дмитро відчув не полегшення, а гостру самотність. Його тихе, впорядковане життя руйнувалося. І все через дурну флешку, через його бажання вчинити правильно. Він зрозумів, що не може більше сидіти, склавши руки. Страх паралізував, але бездіяльність була ще гіршою. Він мусив дізнатися, що сталося з Павлом Дмитровичем. Він знову поїхав за знайомою адресою, піднявся на третій поверх. Двері квартири були опечатані, тонка паперова стрічка з печаткою. Опечатано слідчим відділом, не зривати. У нього похололи руки. Він спустився вниз і звернувся до старої жінки, що сиділа на лавці біля під'їзду. «Вибачте, ви не знаєте, що сталося з мешканцем з 12-ї квартири, з Павлом Дмитровичем?» Жінка подивилася на нього з підозрою. «А ви хто такий будете?» «Далекий родич. Давно не бачились, приїхав провідати». Забрали його кілька днів тому. Приїхала швидка, санітари, сказали, серцевий напад. Сусідка бачила, як його виносили, а потім прийшли якісь люди, міліція, опечатали все. Кажуть, може, й не напад зовсім. Старий він, хто знає, що там сталося.
Серцевий напад. Дмитро у це не вірив. Це було занадто зручним збігом. Його забрали, а квартиру опечатали, щоб ніхто не отримав доступу до його архіву. Вони шукали щось, що він не встиг скопіювати на флешку, або шукали інші копії. І тут він згадав одну деталь. Коли він вперше переглядав файли, його професійна цікавість взяла гору. Він зробив копію всієї папки на свій ноутбук. Просто так, про всяк випадок. Тоді це здавалося безглуздим, а тепер ця копія перетворилася на єдину нитку, що пов'язувала його з правдою, і водночас на смертельно небезпечний доказ. Він повернувся додому. Машина біля під'їзду зникла. Але це не заспокоювало. Можливо, вони просто змінили тактику. Він сів за ноутбук і знову відкрив скопійовані файли. Тепер він дивився на них не з цікавості, а з холодною рішучістю. Він повинен був розібратися, що саме так налякало могутніх людей, що вони готові були на все, аби це приховати. Він, як геодезист, почав аналізувати креслення. Це була назва елітного житлового комплексу, який активно рекламували в місті. Будівництво вже почалося на околиці, на мальовничому схилі з видом на річку. Дмитро знайшов це місце на публічній кадастровій карті. Потім він наклав на неї дані з геологічних звітів, які були на флешці. Картина вимальовувалася жахлива. Компанія-забудовник отримала дозвіл на будівництво, сфальсифікувавши результати геологічної експертизи. Вони приховали, що схил, на якому зводять багатоповерхівки, складається з пливунних ґрунтів. Будь-яка сильна злива, будь-який незначний підземний поштовх міг спричинити масштабний зсув. Сотні людей, які вклали гроші в майбутні квартири, опинялися в смертельній пастці. Павло Дмитрович, як колишній головний геолог міста, знав про небезпеку цієї ділянки. Мабуть, він намагався зупинити будівництво, звертався в інстанції, але наштовхнувся на стіну корупції. Тоді він почав власне розслідування, збираючи докази. І флешка була його страховим полісом. Дмитро зрозумів масштаб катастрофи, що насувалася, і він зрозумів, що єдина людина, яка могла це зупинити, це він. У нього на ноутбуці були докази, але що з ними робити? Піти в поліцію? Він не знав, кому там можна довіряти. Люди, що стоять за забудовником, напевно, мали зв'язки скрізь. Його могли просто не послухати, або ще гірше, папка з доказами випадково б загубилася, а він сам потрапив би під звинувачення у наклепі. Він згадав про нотатки Павла Дмитровича. Там було кілька прізвищ. Одне з них було підкреслене. Марченко, журналіст, можна довіряти. Дмитро почав шукати в інтернеті. Сергій Марченко, незалежний журналіст-розслідувач. Автор кількох гучних статей про корупцію у міській владі. У нього був свій невеликий сайт, де він публікував свої матеріали. На сайті був вказаний контактний імейл.
Дмитро довго вагався. Написати цього листа означало зробити крок, після якого вороття не буде. Це означало перетворитися з пасивного свідка на активного учасника війни. Його життя більше ніколи не буде спокійним і розміреним. Але перед очима стояв образ Павла Дмитровича, який ризикував усім заради правди. І образ майбутніх мешканців комплексу, які навіть не підозрювали, на якому вулкані купують собі квартири. Він сів і написав короткого листа. «Сергію, у мене є інформація щодо незаконного будівництва компанії-забудовника. Це дуже небезпечно. Інформація на 100% перевірена. Якщо вам цікаво, дайте знати. Дмитро». Він не вказав свого прізвища. Відповідь прийшла за годину. «Цікаво. Де і коли можемо зустрітися? Жодних телефонів. Приходьте завтра о 14 годині в кав'ярню на розі центральних вулиць. Я буду сидіти за столиком біля вікна з газетою в руках. Будьте обережні». Наступного дня Дмитро відчував себе героєм шпигунського фільму. Він кілька разів пройшов повз кав'ярню, перевіряючи, чи немає за ним хвоста. Переконавшись, що все чисто, він зайшов усередину. За столиком біля вікна сидів чоловік років 40 з втомленими, але розумними очима. Перед ним лежала розгорнута газета. Дмитро підійшов і тихо сказав: «Я Дмитро». Журналіст підняв очі. «Сідайте. Каву будете?» Вони розмовляли майже годину. Дмитро розповів усе – про флешку, про Павла Дмитровича, про свої знахідки в документах. Марченко слухав уважно, не перебиваючи, лише зрідка ставлячи уточнюючі питання. Його обличчя ставало все більш серйозним. «Я чув про цей комплекс», – сказав він, коли Дмитро закінчив. «І чув плітки, що там не все чисто. Але без доказів це були лише слова. Те, що ви принесли, це бомба». Він дістав з кишені маленький ноутбук. «Можете перекинути мені файли? І розкажіть детальніше, що саме ви, як фахівець, побачили в цих кресленнях». Дмитро підключив свою флешку, він переніс на неї копію з ноутбука, а оригінальну стер, і почав пояснювати, вказуючи на конкретні ділянки карт, на цифри в розрахунках, які не сходилися, на підроблені підписи під актами експертизи. Марченко дивився на екран, і в його очах з'явився професійний азарт. Це неймовірно. Вони не просто порушують закон, вони будують братську могилу. Це треба зупинити. Але нам треба діяти швидко і обережно. Ці люди не зупиняться ні перед чим.
Вони домовилися про план дій. Марченко мав перевірити інформацію по своїх каналах, зв'язатися з надійними експертами, які могли б анонімно підтвердити висновки Дмитра. Дмитру ж він порадив на деякий час зникнути. Поїдьте кудись з міста, до родичів, у відпустку, не користуйтеся своїм телефоном. Вони, скоріше за все, вже знають про вас і будуть шукати. Ваше головне завдання зараз – бути в безпеці. Ви – мій головний свідок. Дмитро повернувся додому, швидко зібрав рюкзак, поклав туди найнеобхідніше. Він залишив записку для Марії, якщо вона раптом повернеться. Поїхав до батьків у село, треба допомогти. Скоро буду. Він вимкнув телефон, вийняв з нього сім-карту, потім сів у першу ліпшу маршрутку, що їхала за місто, і вийшов на півдорозі в якомусь незнайомому селищі. Звідти іншою маршруткою дістався до маленького містечка, де зняв кімнату в дешевому готелі. Почалися дні напруженого очікування. Він не виходив з номера без потреби, дивився телевізор, читав книги, які купив на вокзалі. Кожен стукіт у двері змушував його здригатися. Він був відрізаний від світу, і ця невідомість була найважчою. Чи вдасться щось Марченку? Чи не спіймали його? Чи не знайшли його самого? Минуло 4 дні. Ввечері, перемикаючи канали місцевого телебачення, він раптом побачив знайоме обличчя. Сергій Марченко давав екстрене інтерв'ю. За ним на екрані показували кадри з будівництва комплексу, а потім ті самі креслення і карти з флешки Павла Дмитровича. Сьогодні ми публікуємо результати нашого розслідування, говорив Марченко рішучим голосом. Ми маємо незаперечні докази того, що компанія-забудовник веде будівництво на ділянці, що несе пряму загрозу життю майбутніх мешканців. Геологічна експертиза була сфальсифікована за участю посадових осіб міської ради. Ми передаємо всі матеріали до прокуратури і вимагаємо негайно зупинити будівництво та притягнути винних до відповідальності. Наступного дня ця новина була на всіх сайтах, у всіх газетах. Вибухнув величезний скандал. Власники компанії все заперечували, називали це чорним піаром конкурентів. Але обмануті інвестори почали виходити на мітинги. Прокуратура під тиском громадськості була змушена відкрити кримінальну справу. Будівництво заморозили. Дмитро дивився на все це з екрану телевізора у своєму готельному номері і не міг повірити. Йому, маленькій людині, звичайному геодезисту, вдалося зрушити цю махину. Він відчув не радість, а дивне спустошення і втому. Його частина справи була зроблена.
Через тиждень йому на новий номер, який він купив, подзвонив Марченко. «Дмитре, можеш повертатися. Головних фігурантів затримали. Директор компанії і двоє чиновників з мерії. Вони почали давати свідчення один проти одного. Справа розкручується. І є ще одна новина. Ми знайшли Павла Дмитровича». Дмитру перехопило подих. Він живий? Живий. Його тримали в приватній психіатричній клініці за містом. Накачали ліками, поставили діагноз «стареча деменція», щоб дискредитувати будь-які його свідчення. Його звільнили. Зараз він у лікарні, приходить до тями, але його життю нічого не загрожує. Він буде головним свідком у справі. І він дуже хоче тебе бачити. Дмитро повернувся до міста. Воно було таким самим, але він відчував себе іншим. Він зайшов у свою квартиру, там було порожньо і тихо. На столі лежала його записка. Марії не було. Напевно, вона все ще була у матері. Він не знав, чи зможуть вони бути разом після всього цього. Він змінився. Він більше не міг бути тим спокійним, пасивним чоловіком, якого вона знала. Наступного дня він пішов до лікарні. Павло Дмитрович лежав у палаті, худий, блідий, але очі його були ясними і живими. Він простягнув Дмитру свою руку зі шрамом. «Я знав, що ти не просто так узяв ту флешку. Я побачив у твоїх очах, що тобі не байдуже. Дякую тобі, сину. Ти врятував не лише мою роботу, а й сотні життів». «Це ви їх врятували», – відповів Дмитро. «Я лише допоміг донести правду». Вони довго розмовляли про геологію, про місто, про чесність і про те, як важливо не проходити повз. І Дмитро вперше за довгий час відчув, що він на своєму місці. Судовий процес тривав кілька місяців. Винних засудили. Проект закрили назавжди. Історія поступово забулася, перетворившись на одну з міських легенд. Ім'я Дмитра ніде не фігурувало. Марченко, як і обіцяв, зберіг його анонімність. Він повернувся на свою роботу, продовжував вимірювати землю, креслити карти. Але тепер він дивився на свою справу інакше. Він бачив за лініями й цифрами не просто рельєф, а долі людей. Одного вечора у двері подзвонили. На порозі стояла Марія. Вона виглядала втомленою, але в її погляді було щось нове. «Я все знаю», – тихо сказала вона. «Мені розповів Марченко. Він знайшов мене, сказав, що ти хвилювався. Чому ти мені нічого не сказав?» «Я боявся за тебе, не хотів втягувати», – відповів він. Вона увійшла до квартири. «Я думала, ти слабкий, Дмитре, а ти виявився найсильнішим з усіх, кого я знаю. Вибач мені».
Вони не знали, що буде з ними далі. Занадто багато змінилося. Але того вечора вони вперше за багато місяців розмовляли по-справжньому, без докорів і звинувачень. Просто як двоє людей, які намагаються знайти шлях один до одного крізь руїни минулого життя. Кілька тижнів по тому Дмитро знову їхав у тій самій вечірній електричці. Він дивився у вікно на пролітаючі вогні. На одній з зупинок у вагон зайшла дівчина, і з її сумки випала книжка. Вона цього не помітила і пішла далі. Дмитро, не вагаючись ані секунди, підняв книгу, наздогнав її і простягнув. «Ви загубили». Дівчина здивовано посміхнулася. «Ой, дякую вам велике». Це був маленький, незначний вчинок, але Дмитро тепер знав, що не буває незначних вчинків. Іноді проста допомога, просте бажання вчинити правильно можуть стати початком великої історії. І він був готовий до того, що його історія тільки починається. Поїзд рушив далі, везучи його у нове життя, яке він обрав для себе сам, просто піднявши одного разу з підлоги маленьку сріблясту флешку. Напишіть у коментарях, чи сподобалася вам ця історія. Друзі, а чому ви не підписуєтеся на канал, якщо додивилися це відео до кінця? Адже воно вам точно сподобалося. Натискайте кнопку «Підписатися» та ставте лайки прямо зараз.